На каналі «Житомир» інформаційні підсумки дня третього жовтня. Вітаю! У студії для вас працюватимуть я, Тетяна Лещенко, і сурдоперекладач Наталія Смірнова. І насамперед заакцентуємо увагу на таких подіях. У геріатричних пансіонатах області готуються до початку опалювального сезону. Відразу в трьох оселях мешканок Коростеня правоохоронці знайшли наркотичні речовини. Чи побільшає тролейбусів на житомирських вулицях, у міській владі не дають відповідей. Причина – у кадровому дефіциті. Старість у будинку для престарілих – про це бояться думати люди похилого віку, соромляться говорити їх діти. Але приклади сучасних геріатричних установ доводять, що тут забезпечують гідну і, головне, доглянуту старість. У Житомирській області діє три геріатричні пансіонати – у Житомирі, Бердичеві та Коростені. І ще вісім стаціонарних відділень при районних медичних закладах для інвалідів та людей, які потребують постійного стороннього догляду, побутового і медичного обслуговування. Представники О О Н та уповноваженого з прав людини, відвідавши Коростенський геріатричний пансіонат, відмітили високу якість у наданні послуг його підопічним. Що за цими словами бачила наша знімальна група.
Прийшла я до дочки, стала у куточку. Доню ж моя, доню, випери сорочку. Я б тобі попрала, та ніде сушити. Прийди я з роботи, та й буде сварити.
Пісню про гірку та немічну старість Антоніна Павлюченко написала сама зі свого життя.
Отца репрессировали, нас пятеро было.
Мала важке дитинство та несолодку долю на чужині. Комсомольське будівництво занесло у Казахстан, де прожила півстоліття. Мала родину та двох дітей, але через важку хворобу стала тягарем для рідних.
Ну, я решила приехать умереть на родину.
Та повернення на батьківщину подарувало новий етап у житті.
Три раза в день кормят. Неплохо. Не это, не, это самое, ни о чем не думаешь.
Антоніна Адамівна займається вишиванням, доглядає квітник, складає вірші та пісні, співає та бере участь у різних заходах. Має багато приятельок та хоче познайомитися із пристойним чоловіком для дружби. Таке друге дихання відкривається у багатьох, хто потрапив сюди, вже поставивши на своєму житті хрест, розповідає директор закладу Яків Шишук.
У мене дуже хороша сім'я, діти, внуки, невістка, син. Але я б хотів би, щоб так Бог розпорядився, щоб я доживав іменно в нашій установі. Тут є все по інтересам. Одні грають в шашки, шахмати, в карти, грають, співають, влюбляються.
Заклад фінансують самі його мешканці, відраховуючи сімдесят п'ять відсотків від власної пенсії. Але левова частка утримання лягає на плечі обласного бюджету.
На вісімдесят відсотків забезпечується коштами.
Яка це орієнтовна сума?
Ну, по всіх будинках-інтернатах у нас сто чотирнадцять мільйонів.
Тобто от такий приблизний інтернат, як цей, це в межах десяти мільйонів фінансується. Це і заробітна плата працівників, це енергоносії повністю, захищені статті харчування, ну і, безумовно, медикаменти.
Умови перебування підопічних оглядав голова обласної ради.
Звичайно, що фінансування треба збільшувати на такі установи. Є проблеми десь, скажімо, в Довбиші, там сьогодні води немає, треба вирішувати проблему по скважині. Я вже майже всі наші такі інтернатні установи, які соціальні, які в нашій області, я їх практично відвідав, створені дуже і дуже гарні умови.
До речі, в нас є місця, і ми можемо задовольнити потребу, якщо хто бажає, із одиноких престарілих громадян та інвалідів.
Гідний побут, догляд та харчування у нинішніх умовах забезпечити непросто.
сорок гривень на одну особу на добу – це, звичайно, маловато. Це дякуючи тільки тому, що у нас є підсобне господарство, що там десь в межах вісімдесят голів верха, десь сімдесят свиней, то ми ще покращуємо до того, що є, то ми десь виходимо до п'ятдесяти гривень на утримання однієї людини.
З підсобного господарства до столу мешканців пансіонату надходить молоко, м'ясо та городина, а з власної пекарні щодня свіжий хліб. А скільки ось таких булочок в день ви напікаєте і хлібин?
сто сімдесят сім зараз. А хліба е, вісімдесят вісім кілограм.
Секретний компонент один.
Ми в нашу продукцію вкладаємо всю душу.
Теплом будівлю стабільно забезпечує модульна котельня на дровах, але затишок в пансіонаті створює насправді інше.
Я в свій час був завкафедрою філософії, політекономії, научного соціалізму, і у нас така була тема – любов, сім'я, діти. І я з сліпотою доказував, що, що таке там любов, до все інше. Звичайно, бачачи це життя цих людей, я убедився в тому, що, звичайно, таке глибоке почуття, як любов, воно існує, без нього не може бути. Це, оце ось, бачите, йде підполковник запасу, командир батареї, ракетчик.
Вікторія Лук'яненко, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.
В Україні розпочався місячник добровільної здачі зброї. Громадяни, які добровільно звернуться до поліції з метою здати зброю, боєприпаси, вибухові матеріали та спеціальні засоби, що зберігаються ними незаконно, згідно з вимогами статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України, звільняються від кримінальної відповідальності. До того ж, якщо громадяни у вказаний термін добровільно здають до Національної поліції України мисливську вогнепальну, холодну, газову зброю, то в подальшому після оформлення відповідних документів вони мають можливість зареєструвати цю зброю в особисту власність і використовувати її на законних підставах. Пристрій вітчизняного виробництва для відстрілу патронів, споряджених гумовими кулями несмертельної дії, реєструється у випадках і порядком, передбаченим законодавством України. Для отримання більш детальної інформації можна звертатися до територіальних органів головних управлінь Національної поліції України або дільничних офіцерів поліції у місцях проживання або тимчасового перебування.
У помешкання громадян побільшало наркотиків. Про це свідчить кримінальна статистика. Під час одночасних санкціонованих обшуків у будинках жительок Коростеня працівники поліції вилучили наркотичні засоби з загальною вартістю за цінами чорного ринку понад шістдесят тисяч гривень. Господарки домоволодінь ромської національності і їх обґрунтовано підозрюють у причетності до незаконного обігу наркотиків. У рамках досудового розслідування триває з'ясування всіх обставин. У квартирі п'ятдесятишестирічної жінки виявлено близько десяти грам розфасованого метадону та сто мілілітрів опію. У підсобних приміщеннях домогосподарства тридцятидворічної жительки райцентру поліцейські знайшли двадцять розфасованих поліетиленових згортків з подрібненою рослинною масою зеленого кольору, загальною вагою до одного кілограму. А у ще однієї їх спільниці, п'ятдесятитрирічної Коростенки, було виявлено двісті мілілітрів так званої ширки у пляшечках. Усе вилучене нині направлено на відповідне експертне дослідження. Нині розслідування кримінального провадження триває. Встановлюються канали надходження наркотичних засобів та їх подальше розповсюдження. У поліцейських є підстави стверджувати, що усі троє жінок пов'язані між собою протиправною діяльністю. вісімдесят чотири тролейбуси щодня виїжджає на маршрути Житомира. З наступного року для зручності житомирян та гостей міста до цієї кількості додасться ще двадцять. Машини оновлюють у майстернях трамвайно-тролейбусного управління. Але от чи зможуть містяни скористатися громадським транспортом сповна – питання. Причина банальна – на підприємстві бракує водіїв та кондукторів.
Відповідно до нової концепції розвитку транспортного обслуговування жителів обласного центру, трамвайно-тролейбусне підприємство щороку власними силами має реанімувати щонайменше два десятки тролейбусів, які свого часу стали непридатними.
Ми активно зайнялися питанням взагалі рухомого складу, тому що розуміємо, що скільки буде тролейбусів, як чи вчасно вони їздитимуть, якби, і скільки районів міста покриватимуть, залежить від їхньої кількості. Підприємство зараз приділяється дуже багато цьому уваги. Посилили роботу над капітальним ремонтом рухомого складу. Маємо в планах вийти на наступний рік взагалі, щоб ремонтувати силами підприємства лише порядка двадцяти одиниць техніки. Сьогодні є підтримка від депутатського корпусу, від міського голови. Спільно такий, ну, командний, можна сказати, демонструється підхід вирішення цього питання, бо Т Т У – це дійсно той соціальний транспорт, як би ми там про це довго не дискутували.
Нові тролейбуси будуть, а от обслуговувати їх не буде кому. На підприємстві бракує водіїв, кондукторів та інших спеціалістів. Попри недостачу робочих місць на ринку праці, молодь не поспішає, а понад чверть нинішніх працівників передпенсійного віку.
Якщо ми збільшуємо рухомий склад, то, звичайно, треба і водіїв, і кондукторів певну кількість збільшити, тому що на цьому рухомому складі треба комусь працювати. У нас на сьогоднішній день приблизно двадцять п'ять відсотків працюючих – це люди пенсійного віку. І якщо вони завтра скажуть, що я хочу йти на пенсію, то замінити їх практично буде не, ну, ніким. А це десь приблизно двісті-двісті тридцять чоловік.
А тому, чи працюватиме транспортна галузь міста Житомира бездоганно і чи складатимуть тролейбуси конкуренцію маршруткам, наразі це питання без відповіді. Ірина Остапчук, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
Це ще не вся інформація. Далі говоритимемо про такі теми. Міжконфесійне життя. Які релігійні тенденції спостерігаються в області? Навчають через розваги. Рятувальники на святі навчали дітей та дорослих найважливішим правилам безпеки. Музика понад усе. У Житомирі Міжнародний день музики відзначили виконанням віртуозних творів. У Житомирі відбувся круглий стіл учасників релігійних організацій Житомирщини. Зроблено стислий огляд наявних у світі та на Житомирщині конфесій з порівняльною статистикою. Потім дали характеристику діяльності відділення релігієзнавства в Україні з часу його відкриття. Жваве обговорення викликала наведена статистика. Так виявилося, що у світі менше двох відсотків людей є атеїстами. Найбільшою релігією є християнство. Його сповідують майже тридцять чотири відсотки. Далі йдуть іслам, індуїзм, буддизм. Загалом на Житомирщині двадцять три конфесії. І за роки незалежності релігійна мережа зросла у три рази.
Це, я сподіваюсь, дружня і максимально неформальна зустріч для того, щоб в першу чергу зрозуміти один одного і простягнути один одному руку. Тому що роль і вплив церкви на суспільство неможливо переоцінити.
І саме головне, як мені видається, з набуттям незалежності українець нарешті себе відчув в цій новій такій реальності абсолютно по-новому в сфері релігії. Тобто на сьогодні він може вподобати, обрати, сповідувати, причому як індивідуально, так і колективно, будь-яку систему цінностей.
Стадіон загальноосвітньої школи номер один у місті Житомирі перетворився на арт-мистецьке поле. Аби створити цікаве дозвілля для мешканців околиці міста, благодійники та громадські активісти організували там розважально-пізнавальний захід – фестини «Мальованські забави». Житомирські рятувальники не залишилися осторонь і вже вдруге охоче підтримали ініціативу організаторів та взяли участь у проведенні заходу як для дітлахів, так і дорослих. Виступи творчих колективів міського палацу культури, ігри та конкурси для усієї родини, стрибки на батуті, виставка ярмарок робіт прикладного мистецтва та майстер-клас від вогнеборців. Такою була програма заходу. Крім того, фахівці Товариства Червоного Хреста України практично навчали усіх бажаючих правилам надання першої медичної допомоги при надзвичайних ситуаціях.
Мета заходу відповідає потребам сьогодення. Це пропаганда родинних цінностей та здорового і безпечного способу життя. Наостанок організатори заходу спільно з рятувальниками частували усіх гостей смачною та запашною солдатською кашею. І наостанок про музику. Класика може звучати сучасно. Головне – відчувати музику, стверджують викладачі, які навчають молодих музикантів. До Міжнародного дня музики студенти організували концерт, де практично демонстрували, що саме класичне звучання може бути сучасним та новаторським. На такому концерті побував Михайло Синігуб.
Музикою слід жити і насолоджуватися, адже вона додає і бадьорий настрій, вчить розуміти мистецтво, стверджують митці. А все просте, талановите, бо йде від душі. Музикант, викладач Леонід Данчук також розправ на сільській сцені, на різних заходах. сорок років свого життя пов'язав із музично-драматичним театром. Останні роки очолює заклад.
Люди, які дружать із музикою, вони не входять до якихось партійних, непотрібних угрупувань, вони не бастують, вони тільки роблять добро і дбають про те, щоб країна жила краще.
Викладачі вузу прагнуть бачити своїх студентів на світових аренах.
Мова талановита, не лінива. Ті, хто пов'язаний з музикою, розумієте, вони вже від неї не відійдуть. І вони будуть на все життя разом рухатись з музикою. І хай музика звучить не тільки голосно, там навкруги, а щоб вона звучала і в серці, в душі, і в житті, і повсякчас, і повсякдень.
Зі сцени лунала класична музика, яка торкається душі і серця, відкриває таємне, бо воно земне, вічне, каже Лариса Примачук, студентка п'ятого курсу і викладач.
Класика – це е, почуття, мабуть, які е, кожному, е, кожен відчуває по-своєму, але ми не можемо без класичної музики прожити ні дня.
Студенти щоразу хвилюються, виходячи на сцену.
Музика відкриває душу, допомагає людям пізнати як і навколишній, так і внутрішній світ кожного з нас.
Коли на сцені хвилюєшся?
Коли на сцені, ну, звісно, хвилююся, але коли бачиш обличчя своїх друзів, викладачів, трошки заспокоююсь і Беру себе в руки і далі, і далі.
Музика об'єднала всіх, хто любить життя і не уявляє його без мистецтва. Михайло Синєгуб, Віктор Підвисоцький. Новини з Житомирщини.
Слухайте музику завжди і всюди, і будьте в курсі усіх подій. Наші репортери продовжують відстежувати інформацію, аби розповісти вам усі новини Житомирщини. А наостанок дізнайтеся про погоду в області. Побачимось. За інформацією синоптиків, у найближчі три доби у Житомирі та області очікується хмарна погода з опадами у вигляді дощу. Вітер північний два-три метри на секунду. Температура повітря четвертого жовтня вночі та вдень дванадцять-чотирнадцять градусів тепла, п'ятого жовтня вночі дванадцять градусів тепла, вдень плюс десять градусів. Атмосферний тиск сімсот сорок міліметрів і поступово падатиме. Вологість повітря зростатиме. У четвер дощі припиняться.